Ось найпринциповіший варіант. Питання, на чию позицію, чия позиція, на чию користь позиція. Тут ось так, тут ось так. От питання. На чию користь позиція? Такий хід все-таки, мабуть, доводиться зробити. Але це сильний. Але тепер у нас є ось такий великий хід. Ось такий. Ну і недолік, що доводиться віднятися від перекидання тури. На чию користь ця позиція? Це ключове питання. Просто раніше було таке тесудзі. Потужне тесудзі, але в цій формі воно ось таким ходом зустрічається. В цій формі його зустрінуть ось таким ходом.
Повернемось додому.
Ну, таке тесудзі або пішаком сюди вставляти. Так? Ну, давайте повернемось, хоч до партії повернемось, так?
Ну, да, це просто ігрова позиція. Складно її оцінити.
Ну, добре, ви вирішили все-таки захиститися. Можливо. Можливо. Ось так тут тоді ось ще ось так, тут ще ось так, тут ось так, і слон ще тут.
Угу.
Ось така позиція, так?
Да, Макс грає ось так. І у мене.
Тепер ви робите ось такий хід.
Ні.
Не робите.
Я підготував якісь ідеї з конем, щоб він не стрибав з темпом.
Ось так.
Ну, захисний хід.
Ось так.
Да, я цілюсь в коня.
Захисний. Ну, тоді сюди. Доводиться.
Мінялись ходами короля.
Обмінялись ходами короля. Так. Тепер сюди.
Ні. Він щось підготував. Або, ну, сходив до короля. І тут я пішака ткнув.
Угу. Доводиться сюди відступати. Так.
Так.
Просто що мені не подобається? Якби замість цього ходу стояв би вже цей хід, ви вже могли б самі витискати. А так.
Хід конем обов'язковий, щоб не було потім чогось такого.
Щоб не було такого, голова коня тут вже у вас вразливо стоїть.
Вона вразлива, ми можемо в будь-який момент розміняти цього коня, коли це буде зручно.
Тут не дуже зручно, ну, скажімо так, тут треба рахувати, в який момент вона стає вразливою, але після цього ходу пішак,
Ну, ніби далеко від мене.
тут просто тура буде прив'язана до захисту в якийсь момент. Поки слон, от якщо слон не вискочить сюди, не встигає сюди вискочити, це дуже неприємно. Ну зараз ось я так, наприклад, ходжу, як далі?
Ну, тут слон також, він десь дивиться сабір.
А тут слон просто оживає. Стає активніше.
Зробимо і такий хід.
Ось так. Ну, доводить, як відповідати на нього? Ось так. Просто якщо сюди вести срібло, то виходить слон відмикається звідти. Якщо сюди рушити слона, ну, постає питання ось в цьому ході.
Да. Тут якась атака. Да.
І в відповіді ось тут.
В цій позиції я розглядав два ходи. Або слоном сюди, або ось так, або генералом.
Ось так. Захистити. Власне, так було зіграно в партії?
Ні, я вирішив зіграти більш.
Ні, Максим так зіграв?
Макс зіграв так.
Вирішив ось так.
Да, я захищаюся одним з цих ходів. Вирішив золотим. Не знаю, можливо, було краще так. Но золотим надійніше.
Вирішили золотим.
Так, пожертвував активністю слона.
От тепер в голові коня. Питання все-таки в голові коня. Після такого ходу. Після такого ходу питання все-таки постає в...
Ну, я тут ігноруватиму. Я піду в атаку десь. Можливо, так.
Давайте поговоримо. Ось.
Або одразу сюди. А, одразу сюди не можна.
Давайте. Ну, скажімо так, цей хід теж дискусійний. Мабуть, все-таки точніше ось так.
Угу.
Як тепер реагувати?
Ну і в кінці варіанту тут буде тура, що не дуже страшно.
Ось так. Так було зіграно в партії?
В партії було зіграно ні, якось по-іншому.
Так в партії було. Просто в цій формі вже ось так, і питання постає протискання тут. Як вам? Встигаєте щось позначити, розіграти в дошці?
Ми поки дивимося, це достатньо, щоб прогрузити те, що відбувається.
Ні.
Сюди, захиститися.
Тепер сюди, так?
Я цілюсь кудись тут. Хочу там пробувати. Ось цей варіант, на який варто було йти Максу.
Це
Ось такий варіант, який ми розглянемо після партії.
беру.
Сюди, сюди. І якось тут грати. Ні.
Поставте пішака. Поставте його.
Угу.
Замість цього ходу я все-таки десь зіграв би по формі все-таки. Все-таки тут, мабуть, треба терпіти і грати по формі. Тут Макс компенсує собі, а вам брати тут, мабуть, буде ризиковано.
Угу.
Ну і плюс потім сюди. Тому тут питання дискусійне.
Ну,
Дискусійне.
два можливих варіанти.
Тут просто за Макса це пішак потужний вступаючий.
Угу.
А за вас це ще не нічого. Тобто тут пішаки стоять на місці. За Макса це потужний хід, оскільки відразу з'являється ось таке провисання, протискання. І схоже, що цей генерал на своєму місці мав би тут тримати додаткове поле. А вам відразу з'являється таке адзі в якийсь момент. Навіть якщо його не відразу скинути, так? То тут це стінка, а срібного генерала ви отримаєте на руку, потім слон активується. Тому не знаю. Я б, можливо, би не відкривав би діагональ, зіграв би щільніше. Ну ладно, в партії було, як було в партії?
Партії.
Ось тут так, так, ось так стоїть ще все. Ось так, да?
Да.
Тобто все треба було сюди йти.
На хід пішаком.
Ну, зрештою сюди. Протискатися. Правильно. І от тепер виявляється, що слон, як би він добре тут стояв, да? Раніше, як щоб він був. Добре, як в партії? Пішаком?
Не срібним генералом. Я думав або так, або так. Вирішив сходити сюди.
О, так.
Як я...
Сюди. Як?
Ні, сюди я думав.
Сюди. Захистити голову коня. І потім такий хід готувати.
Да, так я вирішив. Ну, подумав.
Угу.
Однак,
Так, дайте подумати.
думка була в тому, що це надто повільно. Я вирішив зіграти більш.
Сюди.
Да. Якби, намікаючи, що мені цей генерал не потрібен.
Тоді зразу ось так зіграю.
Ну, я якось атакую такими способами.
Якщо так, то того, що вам навіть.
Є якийсь варіант.
І тут вам може навіть згодовують срібного цього. Вам цього срібного зараз згодовують.
Ну, чудово.
Не знаю, ой, не знаю.
Шах і. Угу.
От я не знаю, на чию користь це буде. Так, тут кінь у Макса, пішак теж у Макса. Тобто Макс отримує і пішака, і тисудзі наступаючого пішака, і слона розкриває, і великий стрибок.
Угу.
Я не знаю, щось мені... Плюс тут протискання є з отриманням генералів.
Складно.
У вас достатньо буде компенсація? Ну, щось таке, мабуть, хочеться, так?
Угу.
Хочеться щось таке вже. Однак тут прогризання йде відразу ж. Навіть не знаю, як тут докупи зібрати. Це критичне поле. Я не бачу тут ідеї, як захиститися. Ця фігура не працює. Ці фігури, вони фактично ось теж щит, нема втечі. Це вистрибування, ну, майже сенте стає тепер в цій формі. Це тепер майже сенте. З великим продовженням. Тому, схоже, що ваш план все-таки був ризикований, хибний, мені видається.
Угу.
Добре, як було в партії? Ще раз, побачили ідею? Подивіться, ось великий хід. Тільки створюйте загрози. Раз, загроза. Створюйте собі простір, не обмежуйте свої фігури. У Максима раз обмежена фігура, дві фігури стиснуті на п'ятачку, а у Макса фігури більш вільно почуваються. Навіть незважаючи на те, що віддано. І що найприємніше, по матеріалу на руках баланс. Фігура на фігуру. Ну, питання лише в кількості пішаків, але компенсація буде. І атака. За пішака
Ну, можливо, я б тут міняв ці дві фігури на туру в цій позиції.
покажіть.
Ну, якось так, можливо, може. Я б точно розглядав цей варіант.
Ні, ну тут ще їх вистрибнути зможуть. Спочатку. Це великий буде хід.
А, ну да.
Ще й в центр візьмуть, ще й тут притиснуть. Не знаю. От не знаю. Ви тут потім в центр дотиснете.
Не схоже.
Якщо ні, то це ризиково. Ну, крім того, вам навіть можуть цього коня зараз згодувати спочатку. Такий хід зроблять. Спочатку.
Угу, так, я заберу.
Ну, так, і у вас теж кінь. Ну, тоді питання на ва-банк. Уб'єте? Якщо не убиваєте, сюди золотого. Ні, не золотого, ось тут це.
Ну,
Два коня у вас? Ні, один кінь, Макс.
та, один кінь. Один кінь у Макса.
У вас два коня?
Ні, один у Макса.
А, ось так. Ну, тут доводиться. Тут, до речі, дискусійне питання, але, мабуть, все-таки я заберу. Ну і тепер питання, хто перший буде в атаці?
Угу.
Хто перший в атаці з урахуванням того, що у Макса є ось така тура?
Тура не має генерала, правда.
Немає генерала, але на атаці можна компенсувати тут.
Це я правда.
Щойно ось такий хід робиться, і король притиснутий. А генерал буде ось тут.
Угу.
Тому я не знаю, хто тут буде перший в атаці. Генерал тут надто легко буде отримати. А ви атаку зможете організувати? Ну, такий хід існує, відразу притискаючи в якийсь момент. Тут ще існує тесудзі на розбирання із.
Ну, якщо одразу ставити туру, не буде ось цього.
А тут вже відкрито, так? Тобто ви ось такій формі, так?
Угу, да.
Зараз чий хід? Ось така ж форма стоїть, так? Ще поки що.
Зараз мій хід, я хочу ось так.
Ось так. Ну, тоді я можу. Ладно. А, тоді ось так, захистився. Ну, тоді спочатку ось я цим ходом зіграю. Перевірю, як відповісти. Тоді питання виживання постає. Постає питання виживання. Відразу ж. Такі, бачите? Атакувати короля такі ходи пропускати не можна. Тепер питання, ну, можна ще. Так, тепер мені потрібен ось це абсолютне сенте стає з загрозою цуме. Це тепер абсолютне сенте з загрозою прямого цуме. Бачите?
Мгм.
Скеровуйте фігури на короля і рахуйте центр. І рахуйте самурай. Ось. Не знаю. Встигнете тут вбити? Якщо не встигаєте вбити, ви програли. А тут відступ є. Золотий тримає поле.
Обсимай. Схоже, що Макс так попереду буде. Здравствуйте.
Да. Привет.
Ми тут якраз партію розбираємо.
Привет. О.
Ну,
Не знаю. Схоже, що вам доведеться витрачати в поле якось треба або дірку, або захист тратити генерала. Ну, а тоді тут атака стає слабшою. Ви вже віддаєте. Ну, тобто цей генерал тепер стає мішенню, фігур в атаку стає менше, тобто можна навіть пошукати час на захист. Не знаю. Заходьте. Заходьте.
Так.
Тепер цей спис уже не такий критичний, там нема генерала золотого. Ви бачите, тепер у вас немає золотого генерала, яким будете завершувати мат. Тепер це перетворення менш критичне стає. Ну і питання великі ходи зробили. Так, ну тепер я не знаю. Макса теж, правда, немає чим завершити атаку, однак.
я сумніваюся, що я би йшов на такі варіанти.
Ну я теж.
Я
А чей ход сейчас?
Ні, зараз хід нижньої сторони.
Понял.
Максиму довелося, тобто ми розберемо один з варіантів.
А за кого Макс играет?
Макс за
А, понял.
Угу. Ось цей хід дуже неприємний, вирішує.
Це розбір якогось варіанту, якого ми в партії не розглядали.
Так, ну добре, як було в партії? В партії повернемо. Тобто такий варіант все-таки для вас ризикований, схоже.
Да, він ризикований. Ну.
Тому ось так, ось так, тут ось так ще стоїть, тут ось так. Ось така позиція. Так, у Макса тут, тут, тут. Тут кінь, пішка тут. Срібний ось так ще стоїть, вірно? Ось так. Зараз чий хід?
Да, я відповів ось так.
Угу.
І Макс забрав пішака слоном.
Слоном?
Слоном. Ну, правильно, ось цей варіант.
Ось цей хід все одно треба було зробити спочатку.
Да. Він, як він сказав, він облінився, його вирішив не рахувати і пішов тут прориватися.
Ось цей хід весь час провисає.
Да,
Голова коня.
це критично.
Ну, вирішив забрати ще й слоном. А чим срібний не сподобався?
Ну, різниці немає.
Чому?
Бо все одно він буде міняти обидві фігури.
Окей, слоном, так?
Да.
Забираємо, так?
Да. Розміняли всі фігури.
Так. Стоп, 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 стоп. Там же ж є слоник, так?
Ніякого блоку не буде. Тому тепер перед цим ходом я б зробив би оце кікасі.
Ну.
Перед взяттям я роблю таке кікасі. Перевіримо, як відповісти. Захищає.
Можно задать вопрос?
Да.
А в чем вообще идея такого?
Убрать защитника. Тут стінка, а тут защитник, а тут захисник стоїть.
Не-не, я не про то. Вот Макс забрал слоном.
Угу.
Мгм.
Розібрати тут, отримати фігури і атакувати.
А.
Ось. От питання в цьому варіанті. Як тепер відповідати? Ну, просто тут, якщо так, то потім пізніше це поле буде послаблене в якийсь момент. Як тепер грати? Якщо спробувати піти на розмін, ось так, принципово, протискатися, так? Ну, тут ризиковано. Тут, мабуть, все-таки я зіграю ось так спочатку. Перевіримо, так? Отримаємо додаткову фігуру. Ну, чим забирати? Вочевидь, що тільки королем, правильно? Якщо турою, то тура виключена з гри буде, вірно? Не забирати, мабуть, не вийде, вірно? Доводиться так, ну і тоді граємо слоном. Це ось так. Так. Ну і пізніше тепер такий хід виростає в ціні. Ось такий хід пізніше в ціні росте. Бачите? Ось пізніше. Можна, ну, тобто можна розраховувати, що ось тут це поле буде під більшим тиском, вистрибування коня. Ну і само собою ось таке неприємне адзі з'являється потім. О, ось таке адзі. Неприємне. Тура ловиться пізніше. Бачите, так? Добре, як було в партії? То ось цей варіант. Розглядали його?
Ні, я не бачив ходу срібним сюди.
При наявності срібним ось це кікасі було дуже цікаво, і наявності слона.
Мгм. Цікаво. Не розглядав.
Ось тому, скажімо так, мені не сподобався хід слоном. Бачите?
Я не розглядав, я одразу рахував після розмінів і мені там.
А ось такі моменти в ці вставки, це якраз найцікавіше.
Мені сподобався варіант після розміну, я на нього пішов.
Диявольські. Так, ну добре. Добре. Було ось так. Забрав, забрав, ви забираєте. Макс, ви забираєте ось так. Ось це сюди, це сюди, так?
Розмін.
А ще б ось так би, да? Якось. Ще б ось так би було б, мабуть, краще, так? Ну, ладно.
Мабуть, не було б так.
А золотий би ще був би на руці, було б ось так.
Саме так.
Пам'ятаєте, це кікасі.
Саме так не було.
Кікасі.
Тут був би той варіант, який ви показували.
Я показував ось це кікасі, пам'ятаєте?
Да.
Вставкою.
Да. Тут була б інша позиція.
Ні, так тільки вже тут би було, бо ще ось так. І золото на руках.
Ну, була б така позиція, як ви показували, з слоном.
Угу. Добре.
Дещо інше.
Так. Дещо інше, трішки менше фігур на руках, однак.
Угу.
Тепер сюди. З іншого боку. Ось так. І тут жертва. Правильно? Так було зіграно. Жертва. І стає питання на виживання.
Тут не можна жертвувати в цій позиції.
Чому?
Бо надто небезпечне вривання теж сюди.
А, тут золотий залишився в живих.
Тут Макс би не пішов би туди.
Ну давайте подивимось, як. Ось так забирати, вірно?
Да.
Ну, іншого ходу не існує.
Немає.
І тоді ось це питання ціною в партію. А тут ще залишається срібло. Тому це питання ціною в партію. Можна так грати?
Так.
Тут уже стоїть пряме цуме або здобуття матеріалу. У вас це поле і захистити і цього генерала, і це поле одночасно немає чим.
Тут
Тобто це вже питання ціною в партію. Можна так атакувати чи ні?
лише на руках один генерал.
Ось.
Можна просто втекти кудись в цьому напрямку. Не буде чим мат поставити.
Не буде чим поставити мат. Ну. Але цей слон справді працює як перерізач.
Угу.
Є тура в живих залишається. Боляче. Згоден.
Поганий варіант.
Якби тут були ще якісь вставки зіграні перед цим, ось ця вставка, він був би краще. Макс не дорахував, здається.
Это из-за пропуска один из настоящих игроков. Поэтому ну, хороший соперник, чтобы научиться.
Отак. Ось така позиція. Ось так, так? Ось так стоїть і ще ось так.
А як щодо такого?
Та.
Телепат.
Забираємо. Ні.
Та ні.
Так, ладно, як було в партії? Блок. Доводиться слоном. Це
А, тут і король.
король тут ось і ось захищаєтесь.
Да.
А, якщо король тут, то да, так, ну.
Угу. Я тут буду взяття королем.
Угу.
Позиція.
Відступили. Так. Ну. І питання, куди дівати туру, так?
Ну, тільки міняти. Ну, власне, тут добивання якесь.
Угу.
Так.
Далі.
Я б вас виставив.
Сюди, так?
Да. Ну тут просто вже якісь.
Ага, навіть ось так пішли в атаку напряму.
І це темп.
Це в темпі доводиться захищатися. Так.
Може, не розглянемо.
Угу. Ні, ну тут уже далі йде добивання. Тут ви попереду.
Да, я ігнорую це все.
Угу.
Просто йду добивати.
Сюди.
Забрав. З перетворенням, ну.
Забрали з передвоєння, тут уже ви попереду суттєво.
Да.
Король притиснутий, тут кінь з'являється потім, так?
Макс виставляє останню фігуру. Я навіть міняю.
Угу. Ну і далі йде добивання.
Я десь в цей момент, да, був цікавий удар тут, який я не побачив.
Угу.
Я його побачив на хід пізніше.
І сюди. Ну і все. Тут уже Максу зовсім кепсько стало.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення. Так.